Наше життя сповнене курйозів, комічних ситуацій та веселощів. Проте ці явища закарбовуються в нашій пам'яті виключно тоді, коли нам притаманне почуття гумору та позитивне ставлення до життя. Почуття гумору дається людині при народженні, але починає проявлятись і розвиватись в ранньому дитинстві під впливом навколишнього середовища.
Більш інтенсивний розвиток йшов, то з самого раннього дитинства потрібно начитувати віршики, співати разом пісеньки, казочки. А трошечки пізніше, вже десь з трьохрічного віку, потихенечку можна грати в різні рольові ігри. І, звичайно, це буде розвиватись тільки тоді, якщо батьки в це включаються. Дитина сама буде йти розвиток, якщо вона грається сама, але краще буде йти, якщо в це все включаються батьки.
Коли ви саме розпізнали талант своєї Даринки, що вона любить танцювати, співати, ну взагалі така артистична дівчинка, коли ви це помітили перше?
Так, уже два рочки ми вже розповідали віршики, три рочки ми пішли на танці, де вже успішно займаємося другий рік, виступаємо. Також вдома у нас постійно концерти, приходять гості, ми беремо мікрофон, розповідаємо вірші, співаємо, танцюємо, сідаємо на шпагат. Кожного разу щось нове.
Над цим мають працювати самі батьки. Вони мають розвивати цю артистичність і почуття гумору в собі. Якщо це є в сім'ї, то, звичайно, дитинка це перебере і як, ну, як в соціумі буде з цим жити, і це буде для неї нормою.
Скажи мені, будь ласка, що таке восьме березня?
Я не знаю. восьме березня це це на це свято. Мені не розказували. Ніколи мені не розказували про це.
Ніхто?
Ніхто, ніколи. Мамі дарує цвіти і дочка.
Мам, всім дівчаткам дарують.
Да, да, да.
Добре.
І бабка.
І бабкам.
Вона ця бабка все приїхала із села.
І що?
І вона там спить уже і постулить.
Угу. Приїхала з села і спить.
Угу.
Що таке восьме березня?
З восьмим березням, Сашка.
Цікаво, а як формується доросле почуття гумору?
У мене була одна школа, мабуть, через яку пройшли так само багато наших закарпатських гумористів, це ка ве ен. До того часу я не можу сказати, що я вважав себе якимось таким повноцінно сформованим коміком. Я думаю, будь-яка людина, вона навчається в школі, так само десь в компанії там жартує, в компанії десь веде себе хтось активніше, хтось навпаки такий більш стриманий. Ну, тобто я завжди любив сцену. Не конкретно в гумористичному напрямку, а в музичному. Я займався і музикою, і часто там в різних театральних якихось шкільних постановках. Тобто для мене, мабуть, таким основним було це постійна наявність аудиторії людей, яка буде тебе слухати і сприймати, і реагувати якось на тебе. Цього мені було достатньо, щоб сформувати собі такі основні якісь комедійні, розвивати риси і характеру, і набути якихось мінімальних акторських здібностей, і основне авторських здібностей, які ми зараз використовуємо для роботи своєї.
Що стосується депресії, що стосується е, різних таких штук, всі е, дуже творчі люди, вони е, трошки стикаються з таким поняттям, е, їх не дуже розуміють у суспільстві. Вони це чудово усвідомлюють, але е, вони дуже добре бачать те, що їх не розуміють. Вони дуже добре бачать, що вони хочуть дати щось для суспільства, або для когось, або показати якісь свої нові творчі ідеї, здобутки і так далі, але їх не сприймають. І це також є дуже вагомий фактор, згідно якого люди починають стикатися з таким е, психологічним розстройством, як депресія. Тому е, і виникають потім і суїцидальні думки, і якась така девіантна поведінка з боку інших, алкоголізм, наркоманія і так далі, і так далі, і так далі. Тому Джек Лондон так само мав дуже багато психологічних розстройств, і коли він написав Мартіна Ідена, то ем, йому дуже приписували, що це автобіографічний роман, але ем, в самому кінці, в кульмінації його твору, його головний герой викидується із парома у воду, і він скоює самогубство, але е, Джек Лондон як такий, він не скоїв самогубство. І це і був конфлікт їхніх двох, його як персонажа його реального життя і як персонажа його твору. Тому це дуже, дуже умовне, дуже відносне, дуже широке поняття. Але емоційне вигорання є.
Тож і я попросила гумористів хоча б орієнтовно показати мені, як створюються актуальні жарти.
Дивись, ми з тобою зараз спробуємо написати е, актуальні жарти. Тобто, зважаючи на ті проекти, які ми робимо, ми завжди стараємося затрагувати актуальні теми. Тобто, перше, що тобі потрібно взяти, це тему. Наприклад, ти можеш обирати сама. Наприклад, нехай це буде те, що відбувається зараз у нас е, в повсякденному житті. Наприклад, не знаю, нова поліція, яка з'явилася. Давай. Тобто ти можеш собі тезисно записувати, що це буде жарт про нову поліцію. Поліцію. Друге, друга штука, це тобі треба створити середовище, в якому е, легко буде придумовувати образ, жарти, все вплоть до костюма цього героя. Тобто треба вибрати локацію якусь, де знаходиться ця ситуація. Наприклад, нова поліція прийшла в один із нічних клубів.
Ну, давай, хай буде.
Да, прийшла в нічний клуб. Далі. Далі нам треба придумати, що, що б цікавого вони могли е, робити там, таке, що не є типовим для, для поліції, яка є, да, яка є ідеальною в всіх е, сенсах.
Для поліції. Тим паче нової. Мгм.
І вони замовляють самбуку, а її треба підпалювати, і вони її підпалюють
Називають пожежі.
типу, пістолетів, і цим самим визиваючи пожежників, теж нових пожежників, да, нові пожежники, і вони приїжджають, і вони вже, а от і начався корпоратив наш, наприклад, вони так збираються.
Нові пожежники. Мгм. А як же новий офіцер?
І там, і там і все, там і нові офіціанти, повністю міняється вся система, всі нові, для того, щоб...
Мгм.
І так вони оказується, що це вони всі однокласники, ми вчилися всі разом в одній школі, наприклад. Є таке поняття, як, знаєш, коли приходять в різні е, магазини і тебе, тебе записують ніби в кредит в такий товстий зошит.
Мгм.
Може, для нової поліції тоді е, у них теж є якийсь цей от зошит, і він там говорить, що він власник Golden Card постійний, він постійний відвідувач цього.
Мгм.
Тобто завдання при створенні жарту – це максимально розганяти оцю от ситуацію до повного абсурду. І потім, записуючи всі ці такі от моменти, ти вибираєш те, що підходить, що найбільше да, підходить.
Найбільше тобі, да, підходить, да.
Селфіки, копчики, мажори, які катаються на нових і гарних машинках. Наша нова патрульна поліція. За неповний рік роботи вони отримали цілий шквал критики. Що з цього правда, а що ні, ми й вирішили розібратися.
Відразу скажу, скажу, що ми не вчимо і у нас не вчать патрульних не реагувати на критику. Якщо критика є, значить є над чим працювати. Позитивна вона, негативна, куди вона спрямована, це інша справа, нехай з цим розбираються соціологи. Що стосується нашої роботи, добре, що тобі щось у спину кричать, це означає, що хтось позаду є. Тому так, критику Отримуємо у різних виглядах, усно іноді, іноді у письмовому вигляді.
Проте й критика буває веселою.
Якщо полісмен поважає самого себе, то він буде і людину. Ну, а якщо він нас пес псом, то не до всіх. То вибачте, то нам ще треба дуже довго і нудно чекати.
У патрульних позитивне мислення формується ще й завдяки курйозним випадкам, які трапляються з ними безпосередньо на роботі.
Я вже хотіла один раз даже сходити в церкву, свічку поставити, бо так ставалося, що біля мене постійно роздівалися. Я приходжу на виклик, приходить, заходжу до чоловіка, обична сімейна сварка. Мама з сином сваряться. Я йду, так розводимо їх по кімнатах, щоб, щоб, ви, ну, щоб вони не, не спорилися більше. Напарник пішов говорити із мамою, я пішла з чоловіком. Тут ми спілкуємося, я відбираю прес, ні з чого. Він вскакує, стягає з себе халат. Я вас хочу, все не можу.
А особливо важкі злочини висвітлюються у спецвипусках.
Я вже ніч не кажу про ті страшні речі, які ся творять у сусідньому селові під виглядом кулінарних фестивалів. Я один із таких пройшов два тижні назад. В самому центрі села, тяжко си все представити у двадцять першому століттю. В центрі села розп'яли маленькое телятко. І у нас є жона, яка ревуче нам то все розказала. Вона там була, вона виділа ці всі звірячі м'ясиво.
На площі, розумієте, зібралися люди, всі взяли маленьку телятку шестимісячну. Розумієте, розп'яли маленьку телятку, паку, крутили його на вертелю, він на огньове. І то все на очах у матері, розумієте. Кров утримали, аби, пози, аби позирала на мою душу. Ну. Мені це треба спокійно, я, я так не можу. Там, там невозможно, розумієте, було стояти другі корови, просто в обморок падали та й все. То, то, я не, я не можу м'ясо після цього їсти.
Отець каратель натрепав дітвака за двойку в школі. Не за що. І у нас є оперативне відео з відтворення суботі.
Ім'я, фамілія по батькові.
Мандрик Іван Васильович.
Чотче!
Мандрик Іван Васильович.
Показуйте, як то було.
Я подійшов і так от, але так му дав.
Показуй, як бивись!
Та так воно. Ну, він лежав, я там о, повернув і кажу, і втисав його так, але раз,
Бийсь таку силу, як ізбив!
тричі його так, але раз от, і три йому дав.
Далі що?
Ну, йому все розривав, та й все.
Як це розривав?
Е, начав ривати, я знав як.
Сожалієш?
Часто курйози трапляються із журналістами під час їхніх зйомок.
У мене зламалася блискавка на сукні, і довелося дві години працювати в прямому ефірі і отак ліктями тримати сукню. При тому, що всі гості, які отут були в студії, бачили, що спина в мене оголена, <laughs> але мені було головне, щоб цього ніяк не помітив глядач.
Стільчик під тобою ламається, і ти намагаєшся втриматися і далі говорити в ефір, щоб це ніхто не відчув. Приходить Тудор, який поливається водою, і ти сидиш в ефірі і теж, не дай Боже, щоб вилетіло якесь погане слово.
Не виключенням стала і я.
Молчать. Да не махай ты умно так, просто туда заглядывай заинтересованно с улыбкой.
Є невід'ємною частиною нашої професії. Не, блін, ну останнє речення, ви що?
Для вас працювала Неля Янчук. Дякую, що цей вечір ви були з нами. Га... Ще раз. Поліцією розпочали рейди по виявленню нель... А. Вагрики.
Більш того, майже кожне інтерв'ю не обходиться без веселих героїв, тоді сміх стримати майже неможливо.
Я був на Івана Купала, здається, ні, не на... Влетів я в багаття на городі, маленьким, не перепригнув його, і почав горіти. На мені були хлопчаті штани. І штани почали горіти, і я вже майже того а, шкварчати почав, але мама а, перелетіла через... А, я був на городі, а там вулиця, і між городом і вулицею забор майже двохметровий. Мама перепригнула через забор, не знаю як, з дві секунди буквально. І мене витащила із костра. Штани були просто в клочья, в хлам. А від них тільки верхня частина залишилась, а на мені не було а, жодної ні подряпини, ні опіку, нічого. Я навіть не знаю до сих пір, як таке чудо трапилось.
То я завжди знала, що, наприклад, де я поставила, куди я це все відклала, там, де воно що в мене там.
У мене більш хаос.
А сестра більш безпорядочна, да.
Сама ти безпорядочна.
Ти мене позвала, ти мене позвала жадною, значить ти безпорядочна.
Тільки це вирізне. Це вирізне. І, ні, я більш... Для мене речі не мають такого значення в житті. Є, є, нема, нема. А вона більш скрупульозна. Це, ну, це, ну і так і говори.
Все, давайте слідуюче питання.
Жадне. Коротше, да, оце, і це все з дитинства. Вона завжди права. Бо то, а я не буду.
Дальше що ще?
Я вже вся мокра. Ви там будете редактувати мою мокроту. Чолка у мене нормальна. У мене мама скаже, уїхали на, на, на тиждень, блядь, прийшли звізда Ютуба.
Отже, сьогодні ми перебуваємо справ... Отже, сьогодні ми перебуваємо в тату-салоні, де відбувається справжня магія тату. І я дуже хочу поспілкуватися з людиною, яка приїхала спеціально з Києва в Ужгород, аби зробити собі татуювання. І робить це вже третій день поспіль. Скажіть, Владислав, чому саме з Києва в Ужгород, чому саме тату? І все ж таки, що потрібно робити, аби позитивне ставлення до життя збереглося у вас з самого дитинства?
Природу і вплив такого явища, як сміх, досліджують вже дуже давно. Навіть побутує така думка, що п'ятнадцять секунд сміху продовжують наше життя аж на цілих п'ять хвилин. А звичайна дитинка у віці шести років сміється приблизно триста разів на день. Тоді як доросла людина посміхається та сміється в середньому лише п'ятнадцять разів за добу.
Ні, мене, мене батьки, вони дуже чемні, вони дуже спокійні, прості люди, які абсолютно ніколи в житті не були зв'язані ні з сценою, ні з е, яким, якоюсь творчою діяльністю. Е, і це зайвий раз, ну, підкреслює той факт, що це не передалося якось, ну, генно, тобто це, мабуть, виховувалося в собі якимось чином. Ну, в мене завжди чомусь був, навпаки, от, як я вже сказав, потяг до е, слухача, для того, щоб ця людина слухала, реагувала якось на те, що я говорю.
Я люблю малювати, танцювати і співати.
А який твій танець улюблений?
Саме
Самий, самий, самий.
зайчики.
Зайчики? А з ким ти танцюєш зайчики?
Ні з ким. У мене нема пари.
Нема пари. А чому в тебе нема пари?
Бо хлопців менше. Хлопців лише двоє.
А подобається тобі якийсь хлопчик?
Назарчик.
Ми брали участь вже у концертах, ми виступали на Пад'юні, в трьох концертах участвували, де успішно відтанцювали. А також участвували в шоу у нас в Ужгороді, де вже показали собі свій артистичний талант.
Діти дуже унікальні створіннячка. Я, це, це моя думка, тому що е, діти самі по собі це є така дуже-дуже величезна губка, така десь на два терабайта пам'яті, і вона впитує абсолютно все. І що ти їй даш, то вона і буде. Вона буде копіювати модель поведінки батьків. Дитина буде е, копіювати модель поведінки людей, буде повторювати слова, які вона чує, і так далі. Відповідно, в яке ти середовище помістиш дитину, в які ти умови поставиш дитину, така дитина, е, в принципі, і буде рости, формуватися як особистість і так далі.
А, ну, почуття гумору йде трішечки пізніше. Якщо воно прийнято в сім'ї, то воно йде приблизно десь з дошкільного, шкіль, молодшого шкільного віку. А в малесеньких, там до три рочки, чотири рочки, у них такого нема, тобто це треба все пояснювати, що це є жарт, там, ми сміємося над тим, бо вони звикли відтворювати все те, що вони бачать.
Я, на жаль, чесно кажучи, не знаю, яка ситуація зараз для малих дітей, чи їм пропонується можливість навчання і розвитку творчих актор, акторських конкретно задатків, тому що з часом, от, як я вже сказав, на студентському, на шкільному КВНі це реально робити трошки пізніші роки, а до того, наскільки мені відомо, так, такого немає. Я сто відсотків знаю, що якщо своїй дитині я точно буду прививати любов до всього музичного, тому що гра на будь-яких музичних інструментів – це дуже корисна штука, яка не буде зайвою ні в якому разі.
Якийсь віршик пам'ятаєш?
Віршик я пам'ятаю.
А ну, віршик розкажи. Давай, але...
Я лише нове, а ті старі ні.
Ну, новий. Розкажи новий. Голосно, красиво. Як в садіку.
Угу.
Давай.
Сьогодні у небі я бачила небо, як я знайду, як кулька у небі, я побачу, як літають пташки у сьогоднішній день. Я сьогодні як маскую, щоби день не замаскую, щоби день я була щаслива.
Якщо дитину правильно виховувати, прививати їй любов до хорошого, до позитивного, то вона буде і так видавати такі шедеври, що не треба навіть просто включив камеру і дивишся, що вона робить. Діти максимально творчі і іноді дуже непередбачувані і можуть таке видати, що, ну, я думаю, що зараз мама кожна, яка дивиться, думає, йой, мій Васька або мій Ванька, от типен він такої учудив, треба було зняти та отослати, то показали би, то точно би ми щось виграли.
Чоловіки з хорошим почуттям гумору здаються жінкам розумнішими, аніж серйозні представники цієї статі. І заслуга в цьому належить чоловічому статевому гормону – тестостерону.
Ну, взагалі, ми познайомилися з моєю дружиною вже тоді, коли я активно працював ведучим. Тому е, зараз вона як тоді нормально до цього ставилася, як до моєї роботи, так і зараз. Але зараз е, іще більше, тому що вона е, звикла повністю до моєї роботи і взагалі ніяких в неї не виникає питань ніколи стосовно моєї роботи. Тобто
Е, ну, так як зазвичай молоді люди зараз знайомляться, це був інтернет, це були соцмережі. Е, спілкувалися ми там недовго, ми зразу ж е, з ним зустрілися. І найперше, що мене привабило моєму чоловікові, це був зовнішній вигляд. У мене дуже симпатично високий, і його почуття гумору. Перше, що було в нашому знайомстві, ми познайомилися і зразу почали жартувати. Ось, тому живеться мені з ним зараз дуже весело. Він, напевно, такий, як і в своїй роботі, дуже комунікабельний, веселий, дуже любить пожартувати. Ну, але жарти в нас в межах розумного. Тобто він жартує так, щоб я не образилась, хоч жарти, я розумію, досить непогано.
я постійно стараюся не давати їй приводу ніякого для будь-яких питань, ревнощів там і так далі, тому що це є моя робота, я стараюся вести себе постійно достойно, адекватно, тому в неї ніколи не виникає будь-коли, коли я вертаюся додому, незалежно від того, який це час, скільки це годин, вона знає, де я знаходжуся, і вона мені повністю довіряє, в принципі, як і я їй. Тому все good, все класно.
Ну, приводів для ревнощів у нас немає. Е, ні в якому разі ніколи, і в нас відносини такого не було. І коли ми зустрічалися, і зараз, коли ми одружені, він працює з людьми, я так само працюю з людьми, і в нас є таке певне розмежування особистих відносин і роботи. Він приходить на роботу, відпрацьовує і повертається до своєї коханої дружини, і я чекаю свого коханого чоловіка.
От коли в мене є там три весілля підряд, кожного дня, або не кожного дня, але підряд три весілля, то, звичайно, я коли повертаюся додому, то мені треба е, просто, щоб мене ніхто не трогав, тому що мені треба побути з собою. Я виговорююся максимально на, на будь-якому весіллі, на будь-якому заході, на якому я працюю, і мені потрібно просто помовчати для того, щоб мати сили і енергію, щоб потім спілкуватися на наступних заходах. Тому моя дружина це чудово знає, вона мене в такі моменти не трогає, ми абсолютно нормально ладнаємо, але є певні, можна сказати, умовно правила, яким нам потрібно дотримуватися, щоб там не посваритися або щоб не конфліктувати. Тому що мені потрібно просто побути самому, на, наодинці.
Ну, мені, в принципі, ну, імпонує те, що він працює, неважливо, що це є ввечері. Єдине, що я переживаю, коли він довго затримується і з ним немає зв'язку. Буває так, що там телефон відключиться, ну, або зв'язок пропадає, або батарея сідає, це тільки єдине, за що я переживаю. А взагалі в нього сама звичайна робота, він працює з людьми, тому мені немає за що переживати. Головне, щоб йому ця робота приносила задоволення.
Дослідники вважають, що почуття гумору є захисною фізіологічною реакцією. Та й погодьтесь, що з посмішкою на обличчі набагато легше йти по життю. І нехай вас не турбує той факт, що почуття гумору, ну, притаманне далеко не всім, але його, як і будь-яку навичку, не просто можна, але й потрібно розвивати.
Ми нікого не шукаємо, тому, тому,
А для мене вона найкраща.
тому, тому, тому у нас так.
Реагує тільки тоді, коли в мене є на комірці помада. Е, я пахну жіночими парфумами, злегка е, випивши і... <laughs> Ні, ну, звичайно, це жарти. Е, слухайте, та ця... То, то, а зазвідайте мені ще дашто про... Та давайте, давайте ще мало поговоримо, але про... Я знав про... То, політика, от таке.